Графічний дизайн, журналістика, архітектура та музичне мистецтво. І це ще далеко не весь перелік спеціальностей, що пропонує університет Короля Данила своїм абітурієнтам. Тож, аби майбутні студенти краще ознайомилися з кожним фахом, навчальний заклад провів день відкритих дверей.
Університет Короля Данила пропонує понад 20 актуальних і затребуваних на ринку праці спеціальностей. Особливістю цьогорічної вступної кампанії є те, що при вступі на всі спеціальності без винятку потрібно здавати національний мультипредметний тест. Реєстрація на нього буде відбуватися з 14 березня по 11 квітня включно. Після того потрібно успішно підготуватися і пройти його в період з 14 травня по 19 липня. Це саме ті терміни, які вже оприлюднені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для тих, хто обирає для себе творчі спеціальності, окрім проходження національного мультипредметного тесту, потрібно ще здавати творчий конкурс. У нас є три спеціальності, творчі спеціальності в університеті – це архітектура та містобудування, дизайн, музичне мистецтво і, відповідно, творчі конкурси – це рисунок і естрадний спів.
На спеціальність графічний дизайн планує вступати й юна Роксолана Варварук. Її мати Оксана розповідає, в університеті Короля Данила здобували освіту двоє її старших дітей. Тож вона впевнена, що тут навчальний процес на вищому рівні.
Кожна дитина мала свій талант, хтось до когось тягнувся. Дмитро тягнувся до комп'ютера, до програмування, і він вибрав саме фах програмування. Діанка взяла фах журналістики, адже блогери – це є те саме, що і журналіст. А от Роксоланка в мене дуже гарно малює. Я просто знаю, що кожна дитина, яка має мрію, якщо вона її хоче, якщо вона в неї вірить, вона здійсниться і саме завдяки, за допомогою саме цього університету Короля Данила.
В університеті Короля Данила не лише високий рівень навчального процесу, а й прогресивний європейський підхід до студентської спільноти, каже батько однієї з абітурієнток Микола Грамажора.
Тут рахуються з думкою студентів, враховують її і з попередньої інформації тут гарно працює студентська рада. От, власне, вона є в школі учасником учнівської ради, і, ну, це такий досить вагомий критерій і можливість для дітей, ну, тобто самостійно, скажімо так, керувати своїм студентським життям.
Щоб майбутні студенти дізналися більш детально про кожну спеціальність та обрали ту, яка найбільше імпонує, навчальний заклад регулярно проводить День відкритих дверей.
І у нас кожного місяця кількість людей все збільшується і збільшується. Сьогодні в нас прийшло біля 200 самих дітей, які зареєструвалися, плюс ще їхні батьки, то зал заповнюється. Що нам цікаво, то на цю зустріч до нас завітала, перше завітала Алла Пас, Кореспондентка каналу 1+1 ТСН, і завітали до нас колеги з Рівного, з Національного водного університету господарства та природокористування, які побачили в нас креативність і таку якісну підготовку навчання, вони хочуть перебрати досвід.
До слова, вже наприкінці березня в університеті Короля Данила знову проведуть День відкритих дверей. Охочі матимуть змогу відвідати майстер-класи, дізнатися про знижки та гранти на навчання.